Привіт! В цьому відео ми будемо робити ось такі ніжні бантики з оксамитової стрічки. Розмір бантика це є сім з половиною сантиметрів на п'ять сантиметрів. Для одного бантика нам потрібно два однакових відрізка, це є два з половиною сантиметри на п'ятнадцять сантиметрів. Також для серединки нам потрібно на п'ять з половиною сантиметрів. Резиночка на три з половиною сантиметри і репсова стрічка для перетягування. Нам ще потрібно з інструментів голка з ниткою і клейовий пістолет. Складаємо стрічку на половину. Під кутом. Одна сторона на половину ділиться на центр, а друга сторона стає повністю ціла. Прошиваємо. Другу сторону ми складаємо на половину і в протилежну сторону. Нижню на половинку, а верхню на цілу частинку. І зшиваємо докупи.
Зшиваємо добре, тому що ці бантики це є на кожен день. В одному із відео дівчина писала, чому так багато зашивати. Тому що у мене у самої є дівчинка, донька. Я бачу, в якій свої мінуси, коли я погано десь закріпила або прошила. Краще прошити ще один раз і бути впевненою в тому, що на дитині вони залишаться такої ж ідеальної форми, як і були. Від кусочка нитки нічого не станеться. Далі нам потрібна наша основа резинка. Потрібно гарно приклеїти, в разі як резинка відірветься, вона буде її тримати репсова стрічка. Ось так. Далі беремо нашу половинку, кусочок, і на половину ми її проклеюємо.
Де я замовляла пістолет, ссылку я залишу під відео. Пістолет хорошої якості, клей не витікає зовсім. Незалежно якої якості у вас клей. Сам пістолет фірми Sigma. За час роботи ним уже, вже почався п'ятий рік. Я задоволена більше ніж. Ось такі бантики у нас сьогодні вийшли. Усім дякую за увагу. До скорих зустрічей!